Вітаю вас на моєму каналі. Тут у мене вже цвіте арабис у зробленій корзині з бутилок і цементу. Всередині є отвір, витікає лишня вода, завдяки тому арабіс не вимокає і гарно росте. У другій корзині росте арабіс рожевого кольору. Це є багаторічник і він має солодкий аромат. А тут росте обрієта, багаторічна рослина із квітами такого голубого відтінку, з такою маленькою жовтою серединкою. Квітуча обрієта дуже гарна, вона нагадує яскравий квітучий килим. Всім приємного перегляду і до нових зустрічей!